Всім привіт! Знову немає світла, води, тому потрібно йти гріти воду, щоб помити волосся, бо вчора я просто покупалася, але без волосся, наскільки <laughs> нагріла води. А тепер потрібно нагріти, щоб помити посуду, потрібно покупатися, помити голову. Тому погнали гріти воду. Вода вже в мене гріється, ось ззаді дуйчик, поки є світло, а води немає. Ну, світло в дві години вже нам відключать. І снідаю, снідаю рибу з огірочками. І чекаю, поки закипить вода, буду гріти посуд. Ой, ми гріти посуд, буду мити посуд. Так, посуду я помила, залишила там каструлю, все чистенько, поприбиралась. Тепер можна йти в кімнату і прибирати там. Я прибралася, тут чистенько. Тепер грію, грію чайник, щоб помити голову. Ось так буду мити голову. Баклажки гарячі з холодною водою. Наполовину гаряча, наполовину холодна. І, а тут, бачите, ось відра набрані. А більш немає ємкості, що можна набрати, тому буду з баклажки мити голову. Буду смажити котлету, потім зроблю каву, поп'ю. Ой, каву з котлетою і, друзі, і буду готувати суп. Хочу приготувати супчик, тому погнали. У нас досі холодно, але зараз працює дуйчик. Дуйчик працює, а води так і нема. Так що йдемо готувати суп. Посмажила котлетку, розрізала на дві половинки, вийшло два бутерброди і буду пити каву. Зараз треба закрити вікно. Хоч і морози холода, але провітрювати все одно потрібно, щоб був свіжий воздух. Так, друзі, я <laughs> готую супчик. Світла в нас немає. Готую сирний суп.
Тому вже картоплю я нарізала, картопелька вариться. Нарізала, кинула туди цибульки, цибулька теж, і зараз тру моркву. І все це в мене вариться. Я не зажарюю, не засмажую його на сковорідці, а як завжди ви бачили, можливо, в моїх попередніх відео, що я закидаю все майже відразу. Щоб супчик не був жирним, або замість фонариків у мене ось свічечка, не знаю, чи буде видно її, чи ні. Але іншого нічого в мене немає. Тому тільки така свічечка. А так все, як бачите, ось це все темно. Темнота. Так що готуємо супчик.